1000 гривень, 10 літрів моторного масла «Агрінол», фірмові футболка та жилетка. Такі подарунки чекали на водія, слухача радіо «Пятница». На нього в Чернівцях спеціальний агент чатував півдня.
Я знаходжуся на Соборній площі в місті Chernivtsi. Тут багато дуже приїжджає маршруток, тролейбусів, але ми чекаємо саме на нашу. І у будь-яку хвилину я можу опинитися в маршрутці, на яку ми полюємо.
Правила акції прості. Для перемоги водію потрібно було лише слухати радіо «Пятница», коли агент заходив у маршрутку. Щасливим власником подарунків став шофер одного з автобусів номер 6 Юрій Лазар. Перший подарунок – 1000 гривень він отримав до того, як дізнався про перемогу.
Візьміть, будь ласка, без здачі. А, <laughs> ми вас вітаємо! Ви виграли в щасливому маршруті.
Юрій працює водієм лише рік, тому зізнається, для нього це стало приємною несподіванкою.
Фартануло. Фартануло не на шутку. Дуже радий. Вообще, ну, куча емоцій.
Юрій каже, з початку своєї роботи завжди вмикає радіо «Пятница».
Музика необична раз. Ну, музика така, як, ну, ні на одному радіо. Ну і музику, ну що на ще для водителя автобуса? Щоб музика була по душі, і все.
На щасливий маршрут «Пятница» чатувала вже в Києві, Харкові, Чернігові, Тернополі, Дніпропетровську, Кривому Розі, Одесі і сьогодні у Чернівцях. Тепер подарунки від радіостанції та компанії «Агрінол» полюватимуть на водіїв в інших містах України.